Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і якщо ви не боїтеся складних тем, заохочую підписатися на цей ресурс. Кого нам слід очікувати на балконі Базиліки святого Петра Апостола найближчими днями? Сподіваємося, що це буде найближчими днями, а не найближчими місяцями. Перш ніж спробуємо відповісти на це запитання, бо це тільки один Господь Бог знає, конклав є найменш передбачуваною подією і в церковному світі, і в геополітичному світі. Отже, перш ніж спробуємо відповісти на це запитання, хотів би представити декілька інформацій, які доходять з вічного міста. Отже, останніми днями відбулося декілька подій, які свідчать про спробу зовнішнього втручання на конклав. Про номінацію китайських єпископів я згадав вже у попередньому відео, заохочу його переглянути. Номінація єпископів Китаєм в період sede vacante виразно показує ставлення Китаю до католицької церкви, до апостольського престолу і показує, що угода апостольського престолу з Пекіном, за якою стоїть кардинал П'єтро Паролін, працює не на користь католицької церкви. З того часу додалося ще два чинника, які, ну, також, здається, вдаряють в кардинала П'єтро Пароліна. Архієпископ Карло Марія Вігано, колишній нунцій в Сполучених Штатах Америки, на якого була накладена екскомуніка декілька місяців тому, подав до суду на Банк Ватикану за привласнення активів, призначених на благодійні цілі, і зазначив, що держсекретар Апостольського престолу кардинал П'єтро Паролін знав про цю справу. Саме подання до суду, звісно, не доказує абсолютно провини кардинала Пароліна, і я теж не стверджую цього, але однозначно ця подія підважує його авторитет. Якби цього було мало, то додатково італійська газета «Il Tempo» на першій шпальті опублікувала статтю з вимовним заголовком «Сірий дим Лондону», в якій читаємо, що підпис кардинала Пароліна стоїть на документі, який схвалює угоду з лондонською нерухомістю, що коштувала Ватикану 140 мільйонів євро. Пригадаю, що єдиним покараним у цій справі фігурує кардинал Джованні Беччу, якому покійний папа Франциск заборонив брати участь у конклаві. Отже, відбулося декілька подій, які, ну, вдаряють так насправді в одного із найбільш відомих папабілі, на якого фактично букмекери поставили найважливішу ставку. Чи кардинал П'єтро Паролін є винним? Ну, це тільки може ствердити або заперечити суд, звісно.
Чи він може стати наступним понтифіком? Може. Іль Темпо, згаданий часопис, опираючись на власні джерела, говорить про розмови між кардиналом Пароліном і крилом консерваторів. За інформацією Іль Темпо, головним посередником цих розмов виступає кардинал Ердьо Петер з Будапешту. Якщо дійде до такого порозуміння і крило консервативних ієрархів нададуть свою підтримку кардиналу П'єтру Пароліну, то можливо, що він теж може стати наступним понтифіком, наступним єпископом Риму. Який ще можливий перебіг конклаву? Щоб стати папою, кандидат має отримати 2/3 голосів. Тобто під час цього конклаву, якщо не помиляюся, це мало би бути 89 голосів, це дуже багато. На даний момент кардиналів консервативного такого крила, вони становлять меншість. Я вживаю таких слів, знаєте, ліберальне крило, консервативне, це політичні терміни, я й не люблю вживати їх по відношенню до церковних подій, ну, але щоб якось описати, ну, то як <laughs> мушу вживати, власне, ось таких термінів, вони дещо спрощені. Отже, на даний момент ось ці консерватори, назвемо так, які пильнують католицької традиції, доктрини і так далі, вони становлять меншість, але ця меншість – це понад 40 осіб, 40 голосів. І що це означає? Це означає, що мало хто з них, з цієї меншості, може стати понтифіком, хіба що якесь чудо станеться, але не зменшує їхнього впливу, бо така група становить так звану блокуючу меншість. Тобто жоден з них радше не стане папою, або має мало шансів стати папою, але вони зможуть заблокувати будь-яку кандидатуру, ну так, скажімо, спрощено, ультраліберального якогось кандидата. Неформальними лідерами цієї групи, цієї блокуючої меншості є кардинал Роберто Сара з Гвінеї, Герхард Людвіг Мюллер, кардинал Раймонд Лео Берке Сполучених Штатів. І тому <laughs> радше мало ймовірно, щоб, наприклад, кардинал Райнхард Маркс або Віктор Мануель Фернандес, Маріо Грех чи Греч, чи, наприклад, Йозеф де Кесель з Брюсселю, щоб хтось з них або з подібними поглядами став понтифіком. Що це означає, що є ота блокуюча меншість? Це означає, що будуть шукати якогось кандидата, назвемо так, золотої середини. І ватиканісти, відомі експерти у цьому питанні, зокрема, згаданий вже пан Гжегош Гурний, згаданий у попередньому відео, яке заохочу переглянути, називають ймовірних папабілів з отої золотої середини. Ну і це є наступні ієрархи. Кардинал Ердьо Петер, Будапешт. Він пройшов через комуністичні переслідування в своїй молодості. Він є розпізнавальний серед ієрархів Європи. Він був очільником конференції католицьких єпископатів Європи і є, ну, прихильником лінії Йоанна Павла II і Бенедикта XVI. Також критично він виступив щодо документу Папи Франциска Fiducia Supplicans, який, ну, відкриває можливість благословити так, гомосексуальну якусь пару. Але публічно не виступав з якимись заявами, з якоюсь такою відвертою критикою. Іншим таким центристом є кардинал П'єр Батіста Піцабала, латинський патріарх Єрусалима. Його рейтинг, можна сказати, злетів тоді, коли він запропонував себе в заручники замість євреїв, яких взяв в полон Хамас 7 жовтня 2023 року. За нього можуть проголосувати деякі європейські ієрархи, також кардинали з мусульманських країн. Піцабала намагається утримувати такий баланс, якщо йдеться про християн-арабів, християн з Ізраїлю і так далі. Ну і Піцабала фактично є таким ідеальним вузлом між Європою і глобальним півднем. Тому і також ієрархи Близького Сходу можуть віддати за нього свій голос. Нещодавно бачив цікаве фото. <laughs> На одному із ресурсів опублікували, ну, власне, це фото з одних із тих передконклавних зустрічей, хоча здається, що це вже була якась неформальна зустріч. Зустрілися разом кардинали з францисканських орденів, які походять з францисканських орденів, гілок різних. Ну і так випадково вони сфотографувалися, що Піцабала є там в центрі. Ну, що ж, поживемо, побачимо. Побачимо. Кандидат глобального півдня, ну, мало ймовірно, але все ж таки можливо, Фрідолін Амбонго з Демократичної Республіки Конго. Він очолює конференцію єпископських конференцій Африки та Мадагаскару. І ця конференція, пригадаю, фактично одноголосно відхилила Ватиканську декларацію Fiducia Supplicans. Цим таким актом єпископи Чорного континенту однозначно виступили проти можливості давати благословення гомосексуальним парам. Амбонго також входив до Ради кардиналів при папі Франциску, так? Був одним із найближчих співпрацівників.
І так виступив, так, якби, так організував ось цей, не знаю, спротив, скажімо так, що це не виглядало як спротив. <laughs> Тим не менше, завдяки його зусиллям було досягнуто відхилення церквою в Африці Fiducia Supplicans, і це сталося за згодою Святого Престолу. Ну, маємо таку трохи парадоксальну ситуацію, що в якихось країнах зобов'язує Fiducia Supplicans декларація, а в якихось ні, і то за згодою Апостольського престолу. Ну, сподіваюся, що наступний понтифік впровадить якусь ясність в цьому питанні. Католицьку ясність. Так. Ну і деякі з ватиканістів, наприклад, Франко Джансольдаті або Джон Аллен Молодший, вважають, що він був би найкращим понтифіком. Серед інших фаворитів, не буду вже їх обговорювати, є такий добре опрацьований сайт, сторінка, опрацьований ватиканістом Едвардом Петін, здається, Едвард Петін, де є всі кардинали представлені, є їхня біографія. Здається, цей сайт називається College of Cardinals. І там є їхня біографія, і потім наприкінці є, що ці кардинали, як вони висловлюються на тему різних суперечливих питань. Ну, суперечливих <laughs> для цього світу, для католицької доктрини це абсолютно ясні питання. Ну, наприклад, що кардинал такий-то, такий-то говорить на тему свячення жінок, або що говорить на тему благословення Івана і Степана, наприклад, так? Або що вони кажуть про так, яка їхня позиція щодо там скасування целібату або не скасування і так далі. Тобто, ну, я дам цю сторінку в посиланні в описі під цим відео. Заохочую користатися, я користаюся з цього ресурсу. Отже, серед інших фаворитів, які є потенційними кандидатами і можуть представляти оту золоту середину, згадується Андерс Арбореліус, дуже цікава постать, він є конвертитом, тобто навернутий з лютеранізму. Він є, якщо не помиляюся, з Стокгольму. Так. Далі Вільям Якобус Ейк, Утрехт, Нідерланди. Хтось може здивуватися, як то з Нідерландів може бути якийсь, власне, такий ієрарх. Ано досить, досить притомний консервативний ієрарх Вільям Якобус Ейк. Ну, я, напевно, зрадію, якщо побачу його <laughs> на балконі Базиліки Святого Петра. Говорить також про такого ієрарха, як Курт Кох.
Швейцарія, Рим. Тобто він сам з Швейцарії, а очолював ось цю Раду сприяння єдності християн. Ну і здається, що особисто він радше би утримував цю лінію Йоанна Павла II, Бенедикта XVI, цього тандему Войтила Ратцінгер. Звісно, що під час понтифікату Папи Франциска, ну, він намагався якось там балансувати, ну і висловлювався досить обережно і дипломатично. Ну і говорять також про кардинала Жана Марка Авеліна Марсель. Ватиканісти також його подають як одну із ймовірних кандидатур, хоча радше він був би, ну, радше він не належить до тої середини так званої, до центристів, радше до такого прогресивного крила. Ну і, звісно, дорогі мої, папою може стати хтось, кого взагалі ніхто не бере до уваги. І так було багато разів в історії. Тому, якщо жодний з цих осіб жодного ми не побачимо, побачимо когось іншого, то будемо молитися, щоб Дух Божий вів цього понтифіка, вів нового єпископа Рима, наступника апостола Петра, ну і щоб цей пастир вів до Божого царства Боже стадо, святу Божу церкву. Заохочую молитися, вже завтра починається конклав, палко молитися в намірах кардиналів, щоб вони були відкриті і вразливі на світло Духа Святого. Дякую за увагу і до зустрічі невдовзі.